Вітаю, друзі! Цьогоріч на Новий рік справжня зимова казка. Йде сніг, морозчик, міської мережі немає. Що ще потрібно для щастя? Так, звісно, альтернативи. Зніму для вас коротке відео. Кому буде цікаво, поставте вподобайку, напишіть коментар, не зайвим буде підписка. Поїхали. Почнемо з міської мережі. Як бачите, напруги немає, все ввімкнуто. Реле теж не працює. Ну то добре, хотів вам показати, скільки намотало в цьому місяці від міської мережі, але показати я вам не зможу. Тоді я вам зроблю скрін з додатку, там, де я подаю показнички ось цього лічильничка. Підрахуємо і все. До речі, встановив автомат на бойлер. Чудово все працює, вмикається, вимикається, питань і нарікань немає. Нічого не заліпає. Кому буде цікаво, зніму окремо відео, наскільки він гріється, скільки споживає, про додаток і все інше. Так, добре. На цьому все з міською мережею. Перейдемо до альтернативи. Напишіть в коментарях, а чи ви підгодовуєте пташечок взимку? Панельки виглядають на даний момент ось так. Збоку вітром снігом трохи нанесло, але чистити я їх не буду, так як трохи ще йде сніжок. На годиннику маємо 2:30. Нагадаю, маю 6 панельок Jinko Solar 555 Вт кожна. В сумі 3,3 кВт. О, навіть щось там трохи сонечко показується за хмарками. Справжня зимня погода.
Добре, підемо до інвертора, подивимося, що там, що на акумуляторі. Так, зайшов до свого обладнання. На термометрі ми бачимо 0,7 градусів, майже ну, мінус 1 і 67% вологості. Без 20 3 на інверторі. На інверторі з панельок заходить 211, 0, 100, ну, 100 Вт. На батарейку нічого не йде. Батарейка заряджена на 53,4. Що знаходиться на самій батарейці, давайте подивимося.
На дисплеї акумулятора ми бачимо, що акумулятор заряджений на 93%. Розбіжність по баночках 0,03 невелика. По комірках 3,34. Залишкова ємність 259,9. МОЗ. Температура плати 5 градусів. Температура термодатчиків, які знаходяться між комірками, 18.
Отож, по утепленню акумулятора стоїть питання, дещо вже напрацьовую в цьому плані. Але ну, як будуть морози, теж не хочеться все розбирати, підіймати, захолоджувати акумулятори. Ну, потім все це поки збереш, скрутиш. Тому потрібно дочекатися або теплої температури, або перезимовувати якось так. На годиннику маємо 16:04. За вікном йде сніг, вечоріє. З панельок заходить 72 вольта.
Та й все. На самозабезпечення інвертора хватає поки що. Міської мережі немає. Підемо в будинок, зробимо підрахунки по виробленню сонячної енергії за цей місяць. Подивимося графік.
За день було згенеровано 1,19 кВт. За місяць по днях видно, що в деякі дні була доволі непогана генерація. Наприклад, 13 числа було згенеровано 6,39 кВт. Потім 2 числа взагалі 20 Вт. Тут теж 60, ну і в кінці 1,19. По місяцях бачимо, що генерація в 12 місяці становить 34,9, майже 35 кВт. В попередньому листопаді була більша. І загальне вироблення від сонячної станції становить 1498,6 кВт годин.
Восьма година, як немає міської мережі. Тому живемо на альтернативі. В кінці відео хочу всім побажати з наступаючим новим роком, щоб цей прийдешній рік приніс нам всім мир, здоров'я, щоб дива траплялися тільки позитивні, хороші. Всіх з Новим роком!